Дорогі друзі, я всіх нас щиро, сердечно вітаю із інавгурацією нового навчального року. Звичайно, що 3 роки – це вже великий шлях. Я абсолютно погоджуюсь, що навіть не віриться, скільки всього було зроблено за 3 роки школи журналістики УКУ, і, зокрема, Ігорем Валинським, оскільки наша школа вже широко відома і резонує не тільки в межах України, але й поза її кордонами. Ось, але програмі ми з медіакомунікації всього-навсього ще навіть не рочок, оскільки ми почали її розробляти минулого року, але я думаю, що тільки коли ми матимемо випуск, ми можемо говорити про те, що програма народилася повністю. Поки що це ніби запліднення цілої програми, і я дуже тішуся, що ми маємо студентів, ми набрали наших першачків, всі вони сидять ось там. І ми розпочинаємо програму з прекрасними студентами, креативними студентами, з великими планами. І якщо для Ігоря тепер це великий час для роздумів, для філософії, для створення нових векторів розвитку, то для медіакомунікації наразі є час вибрунькування. Тобто ми також шукаємо себе, ми шукаємо нішу, ми хочемо і для себе пояснити сферу медіакомунікації, оскільки напрям цей відносно новий, його було затверджено міністерством всього-навсього 2 роки тому, але в Україні вже нараховано 12 вищих навчальних закладів, які готують медіакомунікацію, включно із університетом, Католицьким українським університетом, який теж заповзявся готувати медіакомунікації. Отже, трошки про наше обличчя, про нашу програму, трошки статистики і нашої філософії. Отже, щодо статистики, то як бачимо, що наша програма є дворічна. Ми не маємо заочного відділення, лише стаціонар, не маємо дистанційного навчання. І в цьому є певна філософія, адже ми хочемо, щоб студент безпосередньо працював із викладачем, щоб була досягнута та інтерактивність в навчанні, оскільки інтерактивність має бути також в медіакомунікаціях, і це теж спосіб навчання. Наступне, зі статистики ліцензовані місця, ми маємо 30 місць. Цього літа ми мали 41 заяву на нашу програму, отже, конкурс відбувся, ми зробили високий прохідний бал 60, тому, в принципі, набрали сильну групу, на яку покладаємо великі надії. Щодо оплати, студенти вже ці цифри знають. На загал ми маємо 35 предметів, за які студенти в найкращому випадку, якщо будуть працювати, отримують 134 кредити. Переддипломна практика після третього семестру 8 тижнів. І випускною роботою для нашої програми є магістерський проект, чи то пак магістерська дисертація. Ну і британські вчені підрахували, щоб закінчити добре нашу програму, необхідно не виспатися 258,5 ночі. Отже, Насправді в Україні не існує єдиного стандарту для підготовки напряму з медіакомунікації, тому це така ще тера інкогніта, біла пляма насправді в академічній науці, де в Україні через невироблений стандарт університети можуть експериментувати і наповнювати цю програму тими курсами, тими предметами, тим контентом, який, власне, хочеться. І отже, ми для себе виокремили такі три найважливіші кити для нашої програми, які ми вважаємо стануть нашою фішкою, нашим обличчям, нашим паспортом спеціальності. Отже, це є медіадослідження, перший напрямок, другий – це медіааналітика і, нарешті, нові медіа. Саме в цих трьох найважливіших векторах розвитку ми бачимо нашу програму. Відповідно до цих трьох найважливіших китів, векторів розвитку, ми складали навчальний план програми, і ми можемо вже похизуватися, що на нашій програмі є курси, які поки що в Україні не викладають в межах журналістських програм чи програм з медіакомунікацій, зокрема, це інтернет-радіо, інтернет-телебачення. Наші курси зазвичай всі є авторські, тобто розроблені, оригінальні, не за підручниками, а за логікою викладу. Ми запрошуємо не тільки гостьових професорів викладати для наших студентів, скажімо, ми запрошуємо Володимира Кулика, який викладатиме нашим студентам медіадискурс, дуже складний предмет. Він вже дав їм англомовну начітку, і студенти вже кпинять, що вони можуть прочитати цей шалений обсяг матеріалу. Але також є і курси, які читатимуть медіаексперти, медіафахівці, скажімо, інтернет-радіо читатиме Роман Заєць, мультимедійні технології читатиме Андрій Семенюк і так далі. Отже, це є три блоки, на яких тримається наша програма. Сподіваємося, в майбутньому, якщо трошки дивитися вперед, ми зробимо ще кілька векторів, розробимо, скажімо, візуальна медіакомунікація, опт-арт, більше до медіадосліджень, медіафілософії, медіаантропології, але це все поки що попереду. Отже, кого насправді ми готуємо на нашій програмі із медіакомунікації? І перше запитання, коли ми щойно розробили програму, було, чим відрізняються журналісти від медіакомунікації? Яка насправді різниця? Ми виробили таку простеньку формулу, отже, журналісти працюють в медіях, медіакомунікатори зазвичай працюють із медіями. Так, тут єдиний прийменник і зміна повністю змісту. Отже, справді працюють аналізуючи, критикуючи, роблячи моніторинги, якісні, кількісні аналізи і так далі. Отже, ми попросили нашого друга програми Ігоря Божука, відомого карикатуриста, Нам втілити наші ідеї профілів, професійних профілів нашої програми. І він розробив нам низку карикатур. Отже, ви можете бачити, що одним з таких професійних профілів нашої програми є медіакритик, який, можна сказати, сканує рентгенівським поглядом медіаконтент, шукаючи правдиву інформацію, неправдиву інформацію, верифікуючи дані, шукаючи патогенний текст і так далі. Отже, це медіакритик, який зрить в корінь. Далі медіаексперт, і ви бачите, що на відміну від Сізіфа, наша медіаекспертка є щаслива, тягнучи цю брилу медій, медіаконтент на собі. Так, медіаексперт знає, як рухаються, як працюють коліщатка медій для того, щоб не було цього збою механізму. Медіааналітик. Медіааналітик робить кардіограму, можна сказати, медій. Так, ну, на карикатурі, можливо, це не дуже вдала кардіограма, яка все-таки вихопилася з дошки і стала з віртуального, розвіртуальнилась і стала в реалі. Далі профіль новомедійника, так, або нові медіа, digital media, цифрові медіа. Це тренд в усьому світі зараз, оскільки без нових медій медіа вже не можуть рухатися. Мультимедійний формат, конвергентні ньюзруми – це все нова реалія медіакомунікацій. І, звісно, що аби розуміти всю ситуацію в медіасфері, необхідно йти в ногу із тими медіареаліями, які відбуваються зараз у світі. І нарешті ще один профіль, який, на жаль, в Україні, можна сказати, трошки занедбаний, оскільки медіанаука, media studies, англомовно, так, є абсолютно не розвинутий, ця ніша поки що не заповнена. І медіадосліджень на хороші методології українських, які би резонували десь за кордоном, є дуже обмаль. Тому ми дуже сподіваємося, що наші студенти започаткують хорошу наукову школу з медіадосліджень, і ми зможемо хизуватися саме цим профілем. Студенти не будуть боятися писати англійською мовою, давати свої статті десь за кордон, опублікувати їх там і, зрештою, піднімати медіадослідження в українському просторі на вищий щабель розвитку. Отже, родзинки нашої програми. Окрім всіх локусів прекрасних, як Хуторівка, як колегіум, як наша телерадіостудія, бібліотеки, ми маємо свої підходи, свої наголоси в програмі. Отже, перш за все, це мультидисциплінарний підхід. Зрозуміло, що в сучасній науці ми не маємо чітких окремих галузей науки, а в медіакомунікації це між собою завжди поєднано. Отже, дозвольте, я вивчу.
Отже, мультидисциплінарний підхід. Вчора на базі нашої кафедри наша доцент Юлія Голоднікова проводила мультидисциплінарний семінар поміж трьох країн – Молдова, Білорусь і Україна, де, власне, йшлося про те, як медіа взаємодіє з абсолютно різними і, здавалось би, непоєднаними між собою галузями, такі як медіа-арт чи комунікація у мистецтві, мистецтво як комунікація з глядачем, читачем, реципієнтом. Це також історичні портали, як теж медіа-історія, як медіаресурси. І це також соціологічні опитування, які представляла Молдова як один з найважливіших інструментів медіакомунікації. Отже, чимало наших дисциплін в собі поєднують різні галузі, різні сфери, скажімо, така дисципліна, як кіно, література і медіа. Окрім того, ми намагаємося поєднати, знайти цю ауреа медіокрітас, золоту серединку між теорією і практикою. Тому ми намагаємося балансувати в навчальній програмі з тим, щоб професори подавали потужний теоретичний блок, але також медіаексперти, практики медіа подавали цей практичний блок і вчили студентів безпосередньо впровадити теоретичну базу на практичний рівень. Окрім того, як і на програмі Ігоря Балинського, ми маємо ексклюзивні майстер-класи, тренінги, семінари, на які запрошуємо відомих українських, а також закордонних експертів і професорів. Окрім того, маємо стажування в закордонних мас-медіа та наукових інститутах, куди будемо скеровувати найрейтинговіших за своїми балами студентів. Тому ще раз закликаю студентів думати про свої рейтинги, про навчання, дотримуватися дедлайнів. Окрім того, це, звичайно, що участь у наукових конференціях в Україні та за кордоном. За допомогою фонду датського НІРАС наступного року в березні ми організовуємо міжнародний студентський симпозіум, на якому хочемо впровадити в Україні вперше новий конференційний формат, який є дуже популярний в Європі, а також в Північній Америці, де зі студентами безпосередньо напередодні конференції, місяць перед тим працюють дискусанти, і на секційних засіданнях відбувається плідна дискусія вже на базі матеріалу, про який знають дискусанти. Окрім того, поглиблене вивчення іноземних мов за участі, власне, native спікерів, носіїв мови, це є взагалі вектор Українського католицького університету. І я дуже тішуся, що наші студенти вже мали нагоду бути на семінарах англомовних і вільно спілкувалися з нашими доповідачами. Індивідуальний підхід, який є трендом в освіті, в академічній школі усього світу. Студентів є не так багато, тому індивідуальний підхід не є таким складним. Рейтингова основа, про яку мова йшла, і плекання спільноти – це один з теж найважливіших чинників, векторів, які дотримується Український католицький університет. І ми хочемо теж створити потужну медіаспільноту. Але, як виявилося з наших досліджень, хто до нас прийшов під час випускної кампанії, найбільше студентів дізналися про програму, власне, з Фейсбуку, тому плекання Фейсбук-спільноти – це теж дуже важливий пункт в нашій програмі.
Отже, ми набрали 19 студентів на нашу програму, які сидять у цьому залі. Ви бачите, що прийшли вони абсолютно з різних сфер: журналістики, видавничої справи та редагування, з історії, соціальної педагогіки, іноземної філології, англійської, французької, німецької, програмної інженерії, навіть міжнародних відносин, політології. Отже, студенти мають різні дипломи, це дуже добре, адже вони зможуть втілювати, я на це сподіваюся, свою попередню освіту в медіакомунікаціях, адже для медіакомунікації дуже важливо мати базову освіту, щоб розумітися, якщо ви пишете про політику, то мати відповідні знання, відповідну освіту, скажімо, з політології і так далі. Як бачите, географія в нас досить розмаїта, є Львівська, і Рівненська області, Івано-Франківська, Закарпатська, Одеська, Черкаська, Запорізька і є штат Вашингтон Сполучених Штатів Америки. В цю мапу вже просто Америка по масштабу не підійшла. Є наша Джесіка, яка навчається українською мовою одночасно разом з медіакомунікаціями. І судячи, коли ви заходили на Хуторівку, напевно, всі читали слоган «Візьми і зроби». Це слоган активних студентів, і ці студенти взяли і зробили, вони взяли і вступили, з чим їх можна вже привітати і зі студентськими квитками на руках. Отже, наостанок мені би хотілося сказати ще таку річ. Нещодавно в спільноті УКУ на імейл надійшло повідомлення від Мирослава Мариновича, в якій дуже цікаво порівнював нашу спільноту із великим вуликом. І кожну будівлю, чи то на Хуторівці, чи то на Свінціцького, чи на Стрийській, він порівнював із своїм вуликом окремим, де гуде своє життя. Так, і наш тут вулик на Хуторівці, він теж дає той мед для цілого УКУ. Але що найцікавіше, що в назві медіакомунікації є слово мед, як не дивно, хоча корінь звідси, звісно, не звідси. І я би хотіла побажати, щоб в нашій школі, на цій програмі нашим медіакомунікаторам було не тільки солодко і медово, але щоб цих ложок дьогтю було якомога менше. І я бажаю всім нам плідної праці і сміливо дивитися вперед, не боятися помилятися, не боятися експериментувати і виробляти той новий медіакомунікаційний стандарт, який би мав бути зразковим в межах академічної освіти в Україні. Дякую.